Доброго ранку, мої милі! Давайте з вами привітаємось. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглись, за промінчики взялись. Ось ми з вами і привіталися. Подивіться, до нас у гості прийшла зая. І вона прийшла не одна, вона принесла нам що? Морквиночку. Де морква росте? На городі. Морква росте в землі. Морква яка? Яскрава, помаранчевого кольору. Даже загадка є така. Сидить дівчина у коморі, а коса її на дворі. Тобто наша морквина росте в землі, а її листочки, які називаються бадилля, вгорі, над землею. Але вона дуже засмучена. А знаєте чому? Для неї дуже багато маленьких зайченят. А морквина тільки одна. А їй потрібно що? Багато. Допоможемо їй, намалюємо морквинку. А малювати ми з вами будемо чим? Пензликом. Наш пензлик тримаємо у правій руці. Вказівний пальчик наш танцює по нашому за залізним ковпачком по дерев'яній ручці. Є в нас ще щіточка, якою ми будемо малювати. А ще ми з вами спочатку спробуємо намалювати просто водичкою. Подивіться, опускаю, змочую трошки щіточку, тільки щіточку. І на нашому ставлю на аркуш паперу і просто проводжу тут ось такий овал. А ще давайте з вами спробуємо в повітрі намалювати. Ставлю наш пензлик і малюю ось такий овал витягнутий. А ще вона схожа така у нас на овал, а ще на таку геометричну фігуру конус, який називається, як ріжок у морозива. Так, і тепер змочую нашу ще раз пензлик, беру фарбу, опускаю фарбу. Не замочую залізний ковпачок, тільки щіточку. На зайву фарбу у край баночки ставлю пензлика і малюю ось таку моркву. І потім її зафарбовую прямими лініями, щільно-щільно, одна до одної, ось так. А тепер промиваю наш пензлик від фарби. Ось я його промила, тепер у нас чистий, гарний. І витираю, промочую об серветку.
І ставлю на місце. А ще ми з вами намалюємо нашій моркві хвостик. Вона ж у нас росла на городі, залишила хвостик. Беру фарбу якого кольору? Так, зеленого, теж воду трішечки змочую пальчик. Буду малювати вказівним пальчиком правої руки. Вмочую фарбу і малюю ось такі хвостики. Малюю. Ось такий хвостик у нас вийшов гарний. Ось який. І після того, як я намалювала нашу моркву, витираю наш пальчик, закриваю фарби, прибираю свій стіл, а потім, коли наше заняття закінчиться, я помию руки з милом і вам раджу. Молодці, малята, що ми сьогодні з вами робили? Так, ми малювали моркву. Вона у нас овальної форми, витягнута, і є в неї ще хвостик такий зеленого кольору. Пропоную вам, малятка, намалювати таку морквиночку для нашого друга зайчика і подарувати його маленьким зайченятам. Дякую, малята!